Екскурсії, майстер-класи, вокал, гра на музичних інструментах, квести та фільм – це програма третьої зміни культурно-мистецького відпочинку у музичній школі «Гармонія», яка двадцять четвертого червня урочисто розпочалась.
Протягом двох тижнів перебування у нашому таборі діти навчаються грати одразу на двох музичних інструментах. Весело проводять час без гаджетів, відвідують різні екскурсії, до нас також приїжджають гості. Мистецтво, воно надихає, по-перше. По-друге, музика, вона дає дітям змогу відволіктися від ну, таких страшних реалій сьогодення. Це дуже важливо. В гаджетах вони можуть і вдома посидіти, да, за бажання. Тут цього немає.
За словами Кароліни Юрчук, учасниками табору переважно є діти без музичної освіти, тому це їх перший подібний досвід.
Більшість діток, які вже, які ще не навчаються в музичній школі, тобто вони приходять, а вже на вересень більшість цих дітей приходить навчатися в наш заклад. Музика розвиває у дітей пам'ять, артистизм, це дуже теж важливо. І от саме коли дітки виступають вже в кінці культурно-мистецького відпочинку на звітному концерті, для багатьох це такий перший досвід саме виконання от на сцені, тому що в нас всі дітки виступають саме на сцені для батьків. Вони грають по два твори на кожному інструменті, грають в ансамблі і в маленькому оркестрі. У нас викладачі дуже активно з цим працюють, тобто щоб діти виступали на сцені, щоб діти приймали участь в конкурсах. І, звичайно, що це дуже захоплює дітей, це дітям подобається.
Марина, учасниця першої зміни табору, поділилася, що залишились лише приємні спогади, і під час урочистого відкриття зі своєю групою продемонструвала танок, який дівчата вивчили у музичній школі, аби ще більше зацікавити початківців.
На першій зміні були квести дуже цікаві, було дуже цікаво. Були музичні інструменти, всі діти навчилися грати. Найбільше мені сподобались барабани. Я знайшла нових друзів дуже багато, було дуже цікаво, було все яскраво, нові спогади.
Іванка Сивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.